Нещодавно до мене підходять циганчата і кажуть: "Дай 20 гривень, 20% на ЗСУ". Я щедра людина, я даю йому 20 гривень, але налітає ціле стадо циганчат. Я просто роздаю гроші, бачу, що в мене навіть не лишається на те, що я маю доїхати додому. Іде до мене останній, я йому кажу: "Дай 10 гривень". Він каже: "Це я мав просити". І я кажу: "Знаєш, що ти для мене? Ти для мене кешбек". Кажу: "А тепер іди, бо вкраду". І він каже: "Будь ласка". Я заходжу в тролейбус, він заходить за мною, думаю, по-любому хоч щоб вкрав. І він іде прямо за мною, його зупиняє кондукторша, каже: "Заплати". Він каже: "Не маю". Вона каже: "То співай". І він починає співати, я думаю, рабство відновили. Йому кажуть голосніше, він